Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Тотальне вручення повісток. Брати чи не брати? Розбираємося дуже стисло і доступно. А оперативна інформація на моєму телеграм-каналі в описі. Вчора мені зателефонували: у чоловіка та сина поліція перевірила документи біля торгово-розважального центру і майже під конвоєм вручила повістки. Що робити? Та нічого. Видача повісток у такий спосіб незаконна. Чому? Повістка повинна бути заповнена та підписана військовим комісаром заздалегідь, а не заповнюватися при вас на вулиці військовим, який навіть не є працівником військкомату і навіть не може підтвердити свою особу. Тобто відповідальність виникає у разі дотримання порядку вручення повістки, визначеної Кабміном. Якщо юридично це відсильна норма, недотримання якої породжує незаконність дій військкомату. Але якщо ви візьмете повістку і прийдете до військкомату, тоді ви фактично освятите цю незаконність та визнаєте правомірність дій військкомату. Як поводитись? Перше. Пам'ятаємо, поліція може перевірити ваші документи лише за наявності шести підстав, зазначених в статті 32 Закону України про поліцію. Про це є теж відео на моєму YouTube каналі. Якщо вам не можуть повідомити причину перевірки, документи не пред'являйте. Відмова типу "у воєнний час" – це не підстава, бо зміни до закону так і не внесли. Друге, якщо ж все ж таки ви вирішили пред'явити документи, тоді хоч не передавайте їх до рук. Просто покажіть, цього достатньо, щоб пересвідчитися у вашій особі. Якщо ж поруч буде військовий, відмовляйтеся, повідомивши, що не дозволяєте передавати ваші персональні дані третім особам. Те ж саме стосується і водіїв. Тільки що, посвідчення водія. Увага! Не віддавайте їм у руки та не пред'являйте без законних підстав ваше посвідчення. Крапка. Третє. Вас будуть канючити, погрожувати складанням акту про відмову. Але це можливо лише якщо ви пред'явите паспорт чи права. Тому висновки очевидні. Для чого складають акт відмови? Щоб потім накласти штраф 3400 гривень і наступного разу, коли ви відмовитесь прибути у військкомат, притягнути вже до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Про це також є відео на моєму каналі, буде посилання. Друзі, якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.